Бажаю здоров'я! Це нова серія нашого експерименту, де ми з пані Наталею опановуємо дрон Мінішарк. Чуєте? Це співають пташки, а значить, ми виїхали у поле і сьогодні будемо застосовувати наші знання на практиці. Теорія – це, звісно, класно, але ми сюди приїхали, щоб нормально політати. Не гаємо часу, нумо складати борт.
Взагалі, заняття на відкритому повітрі, вони ще більше наближені до бойових.
Перевірив, перевірив.
В бойових умовах, мабуть, ще трохи легше, ніж з камерою. <laughs> На жаль, ми не актори, але ми будемо старатися.
Ми зробили комплекс заходів для підготовки борта до його польоту, до виконання завдання. Тобто ми склали борт, розложили станцію керування, підсоединили всі крила, заживили його і зараз чекаємо команди оператора на предпольотну перевірку елевонів і цілісності всіх остальних систем.
Найцікавіший момент.
Перевірка зв'язку, як чуєш.
Чуєте, розбираю на п'ятерочку, як ти мене.
Технік, візьми борт в руки і розверніть в сторону зльоту.
Проводимо заживлення. Перевірка відеокамери.
Де рука має бути? Ліва.
Ближче до цього. Ця ближче.
Трошки вище. Борт сів, що ми кажемо?
Дізарм.
Дізарм.
Дивитися, як хтось щось робить, набагато простіше, ніж робити самому. От хтось щось робить, а ти йому поради роздаєш.
Зауваження по вам це те, що типу, от запуск був без команди, тобто не дочекалися, вже типу, почали робити. Чітко маємо почути, що перевірка завершена.
Треба шліфувати, треба нарабатувати і шліфувати ці всі моменти, тому що щось декілька разів треба пройти, щоб відпрацювати це до автоматизму.
Зараз я хочу, щоб ми ще раз, швидше набагато пробіглися, поки ще в пам'яті попередньої наша предпольотка є. Добре? Давайте зараз постараємося набагато швидше це зробити.
Ну це ти вже робиш другий раз. Як тобі от перший і другий порівняй? Трошки впевненіше?
Ну, кожен раз впевненіше.
Ну, по-перше, інструктор дуже добре сидить і допомагає, і розповідає, що правильно зроблено, що неправильно. Бачили інші групи попередні, які робили, те щось там, якісь фішечки вже прийняли, як пришвидшити. Проводили передпольотну перевірку вже по другому разу, вже більш краще вийшло.
Які це поміхи там сталося?
Завжди щось дуже випадково, ти маєш правильно реагувати на це, тому що часу мало, і кожну секунду може ще змінитися.
Поки інші екіпажі тренуються, я відпрацьовую, як запускати дрон. Тому що я дивлюся, що це така поширена помилка, інструктор часто наголошує екіпажам, як правильно робити. Треба перший силою запустити двигун, а потім його випрямити руки і, типу, штовхнути вперед.
Сподобалось. Сподобалось можливості, сподобалось подивитися, які можуть бути помилки, тому що ти не очікуєш завжди, як буде. Цікаво.
Ці відчуття першого заняття на місцевості не передати словами. Під час таких вправ курсанти звикають один до одного, а злагоджений екіпаж завжди успішний. Для нас з Наталею це дуже актуально, адже ми з нею знайомі лише декілька днів.
Скажімо так, всі люди, з якими ми разом працюємо, я їх особисто підбирав, і це мої або друзі, або знайомі.
Після поранення я вже не мог продовжувати службу в лавах морської піхоти, і Арден забрав мене в 93-ю. У нас з ним взаємодія дуже давно налагоджена, ми розуміємо друг друга майже без слів. І то, що були рації, я вважаю, то все зайве. Ми обмінювалися поглядами.
Тепер прийшла наша черга збирати комплекс. Впевнений, це буде швидко, адже ми вже бачили, які помилки бувають у інших екіпажів. У мене є така пропозиція, давай тоді, Наталя, перший раз ми зробимо це разом, разом розкладемо антенну, разом розкладемо борт, засічемо час, скільки ми зробили це перший раз.
Тільки не дуже спішіть, все ж таки нам важливо зробити це якісно.
Що складного в тому, щоб сказати, поставити наземну станцію на штатив? Ну ти взяв і поставив, але це не так, тому що там є ще дії, про які ніхто не говорить. Ти маєш відкрутити цей гаєчку, да? Подивитися, чи влізе твоя наземна станція. Да? Якщо не влізає, то ще підкрутити, там, вчасно її підняти. Ми почали в 17:40.
Зараз уже скільки?
48.
48. 8 хвилин ми ще не розклали.
Сімку.
А скільки от нормальний час?
Єсть.
Так, тримай колишок.
Давай.
Ну, дивіться, ви зараз робите вдвох це все, правильно?
Так.
Далі ви будете працювати окремо, кожен буде свою робити частину.
Ну зараз нам ще. Угу.
Відповідно, по часу буде трошки оптимізованіше. Ну, загалом це, типу, хвилини, я не знаю, 3-5 хвилин.
Повністю на те, щоб розкласти комплекс.
Ну, звичайно, так. Ну, якщо в тебе вже є досвід розкладання.
В бойових умовах це треба робити набагато швидше, сконцентровано, щоб зразу все розкласти, почати роботу, політ запустили і сховалися.
Зверніть увагу, що у вас інший кінець проводу лежав просто в землі і тим самим псувався.
Да, оце я тільки що й побачила, що його треба було отак от сховати, отак.
Угу.
Або одразу підключити, не обов'язково.
Або туди його, да,
Так.
Ага.
я зрозуміла. Я сразу це побачила, але вже не стала. А чого ти виліз?
Як?
Ну хорошо, давай ти попробуй тепер.
А, тут дивись. Бачиш, тут пази. Треба попасти в пази, да?
Да. Так попала ж, воно ж зайшло хорошо.
Ага, от воно трошки. Але нас інструктор попередив, що там не потрібно прикладати силу, тому що ти можеш поламати штекер. І це дуже складно, тому що от ти його так наче вставив, да, а він не йде. І ти такий думаєш, це ти щось неправильно зробив, чи це зараз <laughs> тобі треба трошки докласти сили, щоб його вставити.
Без усилия, без усилия.
Ага. Боюсь поламати.
Так, потому що, так вроді ж ти вже вдягнув, все. Ну, по-перше, я зрозуміла, що в команді легше працювати, чим одному. В будь-якому разі. Допомога потрібна. Буває, якийсь штекер не сходиться, щось десь треба силу прикласти.
Фуй.
Тихо, все хорошо.
<laughs>
Надо було до того матюкатися, як ти погодився.
Ні, нормально. Просто коли ти дивишся на...
Як всі інші це роблять, то це так
Як це інші, ти
Да, там все
легко.
думаєш, що там тупаші?
просто і красиво.
Там вже інструкція є, вроді інструкція.
А це ми ще предпольотку не почали.
Наземка і борт зібрані. Тепер будемо вчитися проводити передполітну підготовку. А ти знаєш, як користуватися раціями?
Значить, частота виставляється, вона вже, мабуть, виставлена.
Ну, вона тут уже виставлена.
Да.
Значить, треба включити.
Вона вімкнена, я бачу, що горить.
Вона включена.
Вже горить, що це зелене, да?
Ні.
І нажимаємо.
Так, а ну давай. Прийом, прийом.
Чую тебе, а ти мене чуєш?
Чую, чую.
Все окей.
Дивіться, щось кажете, тримаєте пару секунд після того, як закінчили, і відпускаєте. Не різко, бо воно буде тірятися.
Заживлення борта.
Плюс.
Програму включила, місію завантажила.
Я готовий до передполітної підготовки. Азимут 186.
186 на 10%. Норма до 15.
Добре?
Азимут.
Азимут норм, плюс.
Підніми, будь ласка, борт на руки, щоб перевірити зум камери.
Задні стабілізатори вверх.
Натискайте далі.
Задні стабілізатори вниз.
Переходимо до перевірки силової установки.
В таких ситуаціях ти кажеш, готовність 5-10 секунд, скільки тобі треба часу, розумієш? Бо те руки будуть зайняті, щоб ми зараз не включили.
Так. Готовність 10 секунд.
Все, а тепер чекаємо.
Окей, чекаю.
І обов'язково там 10 секунд умовно пройшло.
Угу.
Попереджаємо, ну, типу кажемо в рацію, починаю. І тільки після цього натискаю, добре?
Угу.
Кажіть.
Готовий він там?
Да, він готовий.
Починаю.
Натискайте так.
Тест пройдено успішно, закрите вікно. Так.
Здається, що коли ти будеш тримати його у себе над головою, він у тебе просто вилетить із рук, тому що ну, там реально така потужність.
Перевірка пройшла успішно. Готуємося до польоту.
Рука ближче до висотоміру тут. Отак, є. Це трошечки можна назад, щоб не кришкою штовхати, а більше фюзеляж.
Так.
А ніс трошки вище. Єсть. Оце хороше положення. Борт, я вже, мені здається, чув армований, тому давай роби поштовх. Де запустився гвинт і запуск. Ну, давай, запуск все ж таки бадьорішав. І ще.
Ось так.
Ти як, знаєш, як...
А я. Оп, а в мене трошки вітер, да, зносить этот. Отак.
Ну, ти думав, що це просто? Так, і в тебе зараз борт уже за ці всі три спроби носом опустився на рівні землі. Так, це вже краще. Давай, став і доповідай.
Борт в повітрі, ми це зробили.
Вітаю тебе з першим польотом.
Ура!
А борт пішов по місії?
Апарат летить за місією.
Да, а тепер твоя команда.
Борт на землі.
А ми що робимо?
Disarmed. Дозволяю роз'єднати живлення.
Плюс.
Ну, десь приблизно 20 хвилин у нас вийшла наземка, 20 хвилин пульт оператора поставили і приблизно ще 20 хвилин ну, на завершення.
Ми рівно годину проводили ці всі процедури.
<laughs> Ну, як і для новичків це нормально. Ми перший раз в житті це робимо.
Давай 5.
Давай, другою рукою. Опа!
Як враження?
Супер.
Що складного було?
Ну, ще навички до автоматизму не доведені. А так, в принципі, не складно, коли знаєш уже всі параметри і оцю послідовність. Добре, що інструктор поряд завжди виручить.
А інструктор не завжди буде поряд.
Ти що скажеш?
Ну, понятно.
Ваша задача теж, типу.
Самому все включать мозк і все приймати рішення, да.
Та, ну уважніше, уважніше, трошки неуважні. Хоч і дивилися, як попередні екіпажі робили предпольотки, здавалося, наче все легко, по факту зайняло у нас годину. Ну, це нормальний, типу, результат для першого разу. Далі буде набагато швидше.
Ми отримали ролі, навчилися проводити передполітну підготовку, тренувалися на симуляторі, опанували всі необхідні навички і вже готові здійснити перший політ. Чи зможе наш екіпаж підняти борт і, що не менш важливо, безпечно посадити його? Дізнаєтесь вже у наступній серії.